Що буде з встановленою інвалідністю? Як отримати статус людини з інвалідністю? Що таке експертні команди та як вони будуть формувати свої висновки? Після новин про ліквідацію МСЕК та переогляд інвалідності з нового року з'явилося багато питань. Постараємося надати на них відповіді у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний та якісний контент. Нові експертні команди, які замінили МСЕК, вже почали свою роботу. І в окремих областях вже є перші встановлені інвалідності за новими правилами. Але як тепер отримати чи підтвердити статус людини з інвалідністю? Нові команди оцінюватимуть повсякденне функціонування людини, тобто ОПФ. Що це таке і як діятиме? Відповіді на всі актуальні питання дає лікарка одного з рівненських центрів первинної медико-санітарної допомоги Катерина Почтар. Отже, розповідаємо. Перше. Пацієнту потрібно звернутися до лікуючого лікаря. Він повинен оглянути людину та призначити необхідні обстеження. І після того може створити направлення на оцінювання повсякденного функціонування в електронному вигляді. Воно міститиме скани обстеження, попередні висновки МСЕК, епікризи. До слова, з нововведеннями вже не потрібен і посильний лист, це який направляв особу на проходження експертизи з метою визначення групи інвалідності. Тобто потрібно лише направлення на ОПФ в електронному вигляді.
Лікар надсилає направлення в заклад охорони здоров'я. Там адміністратор розглядає документи та призначає дату оцінювання повсякденного функціонування. Оцінювання проводиться експертними командами, а висновок пацієнт отримує на електронну пошту.
Якщо в людини немає електронної пошти, вона може отримати рішення експертної команди рекомендованим листом. Також висновок можуть надіслати на електронну пошту довіреної особи або у паперовому вигляді надіслати на адресу проживання. Інформацію можна дізнатися і у лікуючого лікаря. Що таке ці експертні команди? Це команди лікарів, які працюють у лікарні. Вони оцінюють, чи є в людини обмеження повсякденного функціонування, надають, продовжують чи скасовують статус інвалідності та пишуть рекомендації. Проте людина сама не може вибрати, яка експертна команда буде нею займатися. До дня оцінювання ні пацієнт не знає, які спеціалісти будуть з ним працювати, ні лікарі з команди не знають, хто пацієнт. Це зроблено, щоб зменшити корупцію. Ну і як заявляє лікарка, вже багато чого робити, що стосується оглядів експертних команд, не потрібно. Наприклад, більше не треба обов'язково лежати в лікарні перед направленням на ОПФ. Це буде потрібно тільки якщо є покази до госпіталізації, тоді лікар створить направлення. Не потрібно і проходити перед ОПФ лікарську консультативну комісію, огляди лікарів та робити перелік аналізів, що було обов'язковим для всіх, кого направляли на МСЕК. Потрібно пройти лише ті обстеження, які необхідні для підтвердження обмеження повсякденного функціонування.
А якщо в людини вже встановлена МСЕКом інвалідність, чи потрібно її заново підтверджувати? Лікарі відповідають, що ні. Всі документи, видані МСЕК, залишаються чинними, а разом із ними всі права, виплати, пільги, відстрочки та соціальні послуги. Якщо у вас інвалідність безстрокова, її підтверджувати не потрібно. Так само і для людей з пожиттєвою інвалідністю. Їм переогляд не потрібен. Лише за власним бажанням чи за рішенням суду. Всі виплати та пільги за ними зберігаються. Якщо у вас довідка про інвалідність на певний термін, то ОПФ потрібно пройти і бажано тоді, на коли було призначено повторний огляд. Якщо ви не встигли пройти його вчасно, строк інвалідності продовжується до дати ОПФ, але не довше, ніж до 1 липня. Нагадаю, що чоловіки віком від 25 до 60 років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності, зобов'язані пройти повторний огляд з 1 квітня до 1 листопада. І як заявляли у МОЗ, ця категорія людей проходитиме повторний огляд лише у тому випадку, якщо протягом 2022-2024 років вони мали пройти його, але не змогли з поважних причин та відповідно до винятків. Зокрема, перебування на територіях, де ведуться бойові дії, на тимчасово окупованих територіях, пацієнти з важкими порушеннями функцій організму, чинні військовослужбовці. Для них статус інвалідності залишається чинним на період проходження військової служби та протягом 60 днів з дати звільнення зі служби. Іншим пацієнтам потрібно пройти переогляд до 1 квітня 2026 року. Але чоловіки, які хочуть продовжити інвалідність, повинні мати діючий військово-обліковий документ. Про це розповіла адвокатка Марія Левченко.
Що з 1 січня 2025 року запрацювала нова система оцінювання повсякденного функціонування людини. Система змінилася, але перелік документів дійсно залишився той самий. І для чоловіків віком від 18 до 60 років дійсно потрібно подавати діючий військово-обліковий документ. Отримати військово-обліковий документ діючої форми в електронному вигляді ви можете, сформувавши його через Резерв Плюс або на порталі Дії. Нагадаю, що військово-обліковий документ, сформований в електронному вигляді, має таку саму юридичну силу, як і паперовий.
Ще деталі щодо переогляду інвалідності по-новому. Людина може звертатися до експертної команди не за місцем реєстрації, а вибрати будь-який заклад. Це може бути і в іншому місті. Загалом проходити оцінювання повсякденного функціонування пацієнт може або очно в закладі, або очно за місцем проживання, або дистанційно. Що буде написано у висновку експертної команди? Він міститиме рішення про групу інвалідності та план реабілітації, а також рекомендації для пацієнта. Це рішення замінює собою довідки МСЕК.
А за те, що пацієнт не виконує рекомендації в плані реабілітації, групу інвалідності не заберуть. Лікарі стверджують, пацієнт має право виконати той обсяг рекомендацій, який вважає за потрібний. А тепер розповім трішки про індивідуальний план реабілітації. З появою нових експертних команд їх не потрібно поновлювати кожні 2 роки. Термін дії реабілітації дорівнює терміну інвалідності. Безстрокова інвалідність – безстроковий план. Інвалідність на рік – план на рік тощо. Якщо стан пацієнта змінився, потрібні допоміжні засоби, соціальні послуги, оперативне лікування, він може будь-коли звернутися до лікуючого лікаря. Він направить його на розгляд експертної команди, яка внесе необхідні зміни в план. Розгляд справи експертною командою повинен бути завершений не пізніше 30 календарних днів з дня прийняття медзакладом електронного направлення. А якщо пацієнт не погоджується з висновком експертної команди, він має право його оскаржити. І це можливо двома способами. Наприклад, лікар надсилає направлення в центр оцінювання функціонального стану особи в електронному варіанті, або пацієнт може самостійно надіслати прохання оскаржити рішення експертної команди в цей же центр у паперовому вигляді. Тоді він розглядає справу та приймає рішення. А якщо, на думку лікарів експертної команди, в направленні зібрані не всі результати обстеження та потрібно пройти ще, що тоді буде? В такому випадку лікарі експертної команди визначаються, які конкретно обстеження ще необхідно пройти пацієнту, та самі, а не сімейний лікар, створюють на них електронні направлення. Так вони можуть зробити лише один раз. Тобто більше не будуть, як МСЕКи, мучити пацієнтів до обстеженнями, які тривали місяцями. А якщо пацієнт загубив довідку МСЕК, що робити? Тепер МСЕКи не можуть їх поновлювати, тож для відновлення довідки потрібно звернутися в будь-яке відділення Пенсійного фонду України. А як ви вважаєте, чи полегшать такі нововведення встановлення інвалідності та чи зменшать вони корупцію? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.